Українські ремесла. Писанкарство. Точна історія виникнення писанок невідома. Традиція розфарбовувати яйця виникла дуже давно, ще у дохристиянський період. Прості писанки розмальовують у різних країнах, але саме в Україні писанкарство перетворилося на справжнє мистецтво. Писанка – це насамперед символ, і цей символ має подвійне значення. Яйце саме по собі символізує життя. Малюнки на писанці є складним набором символів, завдяки чому писанка перетворюється на магічний оберіг. Існує понад 100 символічних малюнків для писанок. Найпоширеніші з них можна поділити на кілька груп: символи сонця, символи води та рослинні символи, символи тварин, сітка та берегиня. Символічне значення мали і кольори писанок. Найдавнішими є червоні писанки, адже саме червоний колір є кольором воскресіння, жертовності і водночас добра. Зелені писанки означали пробудження природи, надію на гарний врожай. Чорні писанки символізували потойбіччя, а також все невідоме. Жовтий символ тепла і радості, блакитний – води, неба і здоров'я. Білий колір символізував вирій, де перебувають душі померлих. Писанка, зроблена власними руками, найпотужніший оберіг. Гончарство. Гончарство – обробка глини та виготовлення різноманітного кухонного посуду, а також цегли, кахлів та іншої кераміки. Гончарні вироби виготовлялися та широко використовувалися на території України з прадавніх часів. Це чи не найдавніший вид народного мистецтва, який несе в собі безцінну інформацію про давній побут. Українські гончарі виробляли різноманітний посуд для приготування, зберігання і подачі на стіл тих чи інших страв, а також декоративний посуд, кахлі, черепицю, цеглу, дитячі іграшки тощо. Гончарний круг – основне знаряддя для виготовлення гончарних виробів, відоме з IV століття до нашої ери. Спочатку було простішим – ручним, згодом досконалішим – ножним. Кожний український регіон має свої особливості гончарного виробництва. Подільські вироби відрізняються полум'яно-червоним кольором, чернігівські майстри роблять білий глазурований посуд, поліські накладають барочні візерунки на сіре, чорне та синьо-чорне тло, гуцульські майстри відомі високомистецьким розписом та різноманітністю малюнків. На їхніх виробах можна побачити і тварин, і побутові сцени.
Столиця українського гончарства – село Опішня Полтавської області. Ще з 19 століття вироби місцевих майстрів користувалися попитом в Європі та прикрашали колекції світових знавців. Саме в Опішні знаходиться навчальний заклад з вивчення традицій та техніки ремесла, а також Національний музей гончарства. Поринувши у світ народних українських стародавніх ремесел, можна зробити висновок: всі наші ремесла ні в якому разі не повинні загубитися з часом. Щоб цього не сталося, плекаймо традиції та поширюємо їх як в Україні, так і за її межами. Дякую за увагу!